Наявність укриттів у містах, що є наближеними до лінії фронту, сьогодні просто необхідна, адже у будь-який момент населений пункт може зазнати ворожої атаки росіян. Ремонт одного з укриттів Селидівської громади коштував близько мільйона гривень. Тетяна Мелікова каже, усі укриття працюють цілодобово і обладнані усім необхідним.
Облаштовано найпростіше укриття в одному із закладів освіти Селидівської міської територіальної громади. Під час виконання поточного ремонту найпростішого укриття було облаштовано кімнату гігієни, вентиляцію, встановлено металеві двері, пофарбовано стіни, стелю та підлогу. Близько двохсот сорока осіб може одночасно перебувати в укритті. Наразі ми використовуємо як освітній консультаційний пункт, тобто діти перебувають близько трьох годин.
Укриття досить просторі, комфортні та теплі, адже для підтримання температурного режиму були встановлені теплові пушки та генератори.
Вдалося отримати від благодійного фонду Німеччини Dogs United дизельну електрогенераторну станцію потужністю в двадцять два кіловати.
Днями у громаді розпочалися роботи із встановлення першого модульного укриття. Високоармована споруда класу захисту А два може захистити від вибухової хвилі та осколкових уражень. Укриття вміщує до п'ятдесяти осіб. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюз».